Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – як зробити спілкування приємним. На минулому році ми з вами говорили про правила поведінки, так, що все залежить тільки від нас. А сьогодні ми з вами будемо говорити про правила спілкування. Добрий день, шановні діти, потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатись, не лінитись та трудитись. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Отже, за, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? дванадцяте. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Яких правил варто дотримуватися під час спілкування? Так, потрібно поважати один одного, уважно слухати. Як поводитися, коли погляди співрозмовників не збігаються? Тобто, дивіться, ви можете дивитись на якусь річ, і вам вона подобається, і, а вашому подрузі або товаришу ні. Але це не означає, що або ваша, або його думка неправильна. Ви можете по-різному дивитися на речі. Допоможи Наталці обрати чарівні слова, що допоможуть налагодити стосунки. Будь ласка, підходить? Так. Дякую. Так. Вибач. Так. Перепрошую. Так. А байдуже – ні. Отже, спілкування – це взаємодія людей, під час якої вони обмінюються інформацією, емоціями. Воно допомагає зрозуміти один одного. Тобто спілкування, по-перше, це обмін інформацією. Тобто ви щось розповідаєте комусь, обмінюєтеся, що ви дізналися. Також спілкування може бути емоціями або за допомогою жестів, якщо не йде мова. Що ми робимо завдяки спілкуванню? Ділимося своїми думками, враженнями. Отже, запам'ятайте правила спілкування. Дивись співрозмовнику у вічі. При зустрічі зі знайомими вітайся. Будь ввічливим, доброзичливим, привітним. Не перебивай співрозмовника. До старших звертайся на «ви». Поважай переконання інших людей, навіть тоді, коли вони не збігаються з твоїми. Чому вміння слухати не менш важливе, ніж вміння говорити? Адже якщо людина буде постійно тільки говорити, не буде слухати, то з такою людиною не дуже буде приємно спілкуватися. Кого називають щирими? Хто справді як говорить, так і робить. Чому краще говорити правду? Тому що все одно, що ми з вами хочемо заховати, воно все одно відкриється і будемо тоді дуже приємна ситуація. Чому плітки руйнують стосунки? Тому що якщо ми будемо про когось говорити погано, потім це все дійде, дружба може розладнатися.
Чи завжди ти дотримуєшся своїх обіцянок? Так, потрібно завжди. Прослухайте віршик. Ніс хлопчина в школу вранці, ручки, зошити, книжки. З усіма вітався вранці наш Івасик залюбки. Всім казав він добрий ранок, людям, сонечку, пташкам. І сміхався теплим світанок, дарував всім радість нам. А Василько не вітався, чи не вмів, чи не хотів, між людьми завжди штовхався, грубіянити вмів. Тож Василька не любили, ніс хлопчина в серці зло, з ним дружити не хотіли, не цікаво з ним було. Ще й слова несловникові дуже часто він вживав, кулаки напоготові, до дітей завжди тримав. Треба завжди чемним бути, бо ж людина в світі ти, слів чарівних не забути, чемному життя йти. Отже, порівняємо з вами Івасика і Василька. Який вам хлопчик подобається? Івасик. Чи завжди ми ввічливі з людьми? Ні. То потрібно виправлятися, адже ввічливих поважають. Так, отже, правило спілкування. Слухаємо уважно? Так. Говори з повагою, слухай. Так. Можна кричати? Ні. Суворо говори? Ні. Привітно спілкуйся? Так. Перебивай співрозмовника? Ні. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці шостій. Перше, наше п'яте завдання. Розглянь ситуації, кого дітей можна вважати вічливим співрозмовником, а кого ні. Перша картинка чи друга? Кого вічливо? Перша. Обвели, будь ласка. Допиши поради для культурного спілкування, використовуючи слова з довідки. Дивимося досягненнями, руками, очі іншого іншої голосно. Під час розмови дивися співрозмовникові, співрозмовниці в очі. Уявляй себе на місці іншого. Не розмовляй голосно без потреби. Під час розмови не розмахуй руками, не вихваляйся своїми досягненнями. Отже, ви записуєте очі іншого голосно, руками, досягненнями. Зупиняйте відео, якщо вам потрібен час, записали, якщо ні, то з вами йдемо далі. З'єднай стрілочками відповідні частини прислів'я. Запиши утворене прислів'я. Читаємо: говори, слухай, ще більше, багато, мало, а думай. Говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Отже, записуємо: говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Так, пам'ятай, вміння спілкуватися – важлива риса вихованої людини. І ще нам з вами залишилося виконати завдання.
Отже, правила ввічливого спілкування. Прочитайте правила, поміркуйте, чи правильне воно. Перенесіть відповідно. Вітаємося. Правильно. Я спілкуюся з людьми так, щоб їм було неприємно. Ні. Я не вживаю грубих слів. Так. Б'ються. Ні. Я не слухаю, що мені розповідає товариш. Постійно його перебиваю. Ні. Я використовую ввічливі слова. Так. Перевіряю. Все чудово, впоралися. І отже, який у вас був настрій, що ви сьогодні виконали? Впевнена, все у вас вийде. Ви молодці. До побачення та гарного дня!